Come sit here with me by the fire and let it go for a little while. So be here as the night starts falling. Let my fingers walk over your head. We got nothing to be scared.
Далі я пішов всіма пагорбами вже ближче до міста та великого пляжу, і спочатку підійшов до церкви, яка була всюди оточена клумбами і гарними квітами. А потім побачив і красивий балкон на набережній з видами на маяк. Та ще якісь мостики на інші пагорби поряд. Оце вони молодці, бо я лазити дуже люблю, і чим більше таких місць, тим краще, бо звідси також дуже гарні ракурси відкривались на ті всі пляжі.
When I was young, I thought control.
Знаєте, що хочу сказати? В цьому місті Біарріц дуже гарна інфраструктура. Ось можна гуляти абсолютно всюди, гарні красиві панорами на 360 градусів. Але цей головний пляж, на який я прийшов, він мене навіть неприємно вразив, тому що мільйон людей, мільйон дітей, вода така мутна-каламутна і такого коричневого кольору, як і в Бордо Гарона, там річка, так? Тому мені навіть не хочеться тут купатись.